Казкотерапію у поєднанні з арт-терапією для дітей категорії внутрішньо переміщених осіб організували в обласному краєзнавчому музеї. Захід проєкту «Ти переможець» втілюється ротарі-клубами «Черкаси Центр» і «Черкаси-Синергія». Детальніше розкаже Анна Могильна.
До краєзнавчого музею діти завітали послухати казки українських письменниць Анни Григорович та Тетяни Очеретяної. Казкарки вирішили розрадити дітей своїми творами, адже вважають, що у такий нелегкий час мудрість казок допомагає психологічно розвантажитися.
Ми поєднали тут і екскурсії по музею, і тобто це освіта, це знання нашої історії. Поєднали казкотерапію з арт-терапією, тому що діти вчаться одночасно щось робити своїми руками і слухають казку, і поринають в історію, і забувають про свої неприємні моменти в житті.
Анна Григорович читала авторські казки з книги «Зелений трамвай», а Тетяна Очеретяна – українські народні.
Ми об'єдналися, і дві казкарки, і чудові майстрині, і психологи, ми і також фахівці, етнографи, які допомагають провести для діток екскурсію, провести дуже цікаві майстер-класи і читати казки.
Романа на казкотерапію привела мама. Зі слів хлопчика, він прийшов, щоб дізнатися про історію України. Про те, що будуть розповідати ще й казки, не знав, але дізнався про них багато нового.
Для мене було б цікавим. В казках може так як історичні і цікаві. Про життя, як жити.
Пані Марина привела свою дитину, щоб вона познайомилася і поспілкувалася з авторами казок. Каже, діти повинні постійно дізнаватися нове та знати українське.
І я маю дитину маленьку ще, і мені було цікаво поспілкуватись з авторами казок дитячих, поцікавитись Черкаським музеєм. І я сподіваюся, що дитина тут трошки розвіється, трошки пізнає більше про казки, про письменників. Тому ми сюди прийшли. Можливо, навіть знайде друзів.
Також діти мали змогу зайнятися арт-терапією. Це було ліплення з глини. Майстер-клас із ліплення трипільських силуеток провела завідувачка сектору археології Лариса Сиволап.
Ми сьогодні проводимо майстер-клас ліплення з глини трипільських статуеток традиційних для домашнього трипільського вівтаря щастя і благополуччя. Ми якби робимо таку творчу мандрівку у часі, відтворюємо процес ліплення з глини таким, намагаємося його відтворити, яким він відбувався більше як 5 тисяч років тому у нас на трипільських поселеннях, які розташовані на території Черкащини.
Наталя обожнює ліпити. На майстер-клас із арт-терапії зайшла, щоб створити песика. Зі слів дівчинки, їй подобається працювати з глиною, тому що це цікаво.
Я делаю собачку. Ее можно обмазывать, можно сделать.
А можно, если не нравится, можно ее просто водой смочить и новую сделать фигурку.
Медичний психолог Анастасія Заболотна проводить анкетування з батьками, щоб розуміти, у якому стані дитина, особливо постраждала від війни.
Це прекрасний метод. Він взагалі заснований, започаткований для того, щоб завдяки казкам батьки і діти могли занурюватися в цей світ фантазійний, а також може, щоб вони розвивалися, щоб вони могли розуміти цінності. А ще якщо народна казка, то вона ще й передає цінність від старших поколінь наших і щоб ми могли їх передавати нашим дітям. Терапія, вона є потужною, вона потрібна ще й для того, щоб людина пропрацьовувала свої блоки, пропрацьовувала свій стан. Зазвичай після таких занять з арт-терапією дитина і взагалі навіть і доросла людина почуває себе зазвичай набагато краще, аніж було до.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».